Вітаю, непереможні народи, з вами Андрій Лисенко. Начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що не варто очікувати зупинки атак Російської Федерації на українську енергетичну інфраструктуру. Російська промисловість досягла піку виробництва ракет та дронів, тому масовані удари по енергетиці триватимуть. Про це він сказав в інтерв'ю Суспільному. Російська промисловість вийшла на пік своєї могутності, який вона, в принципі, не втрачає. Масовані ракетні удари по енергетиці будуть продовжені, сказав Буданов. У Києві 27 грудня зафіксовано черговий масований російський удар. Відночі ворог застосував майже 500 дронів, значну кількість шахедів, а також 40 ракет, зокрема «Кинджалу». Основна мішень – енергетична та цивільна інфраструктура столиці. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджень зазнала низка промислових, енергетичних та житлових локацій у 7 районах столиці. Є досить велика ймовірність, що у 2026 році Росія атакує європейську країну-члена НАТО. Про це, як передає УНІАН в інтерв'ю на каналі «Аристократія», сказав надзвичайний повноважний посол України в США в 2015-2019 роках Валерій Чалий. Він зазначив, що на сьогодні вже є перехід від російсько-української війни до європейської. І настала епоха неперервного нерегулярного конфлікту. Йдеться про постійну війну з перервами на більш спокійний період, і вона відбуватиметься в різних точках світу. Чалий каже, що через абсолютно помилкове емоційне рішення Кремля і особисто диктатора Володимира Путіна війна була затягнута штучно в Європу. А виходячи з того, що вона штучно притягнута, то її позбутися можна, сказав дипломат. Водночас, зазначив він, війни позбутися ще років 15 не вдасться. За його словами, Путін міг атакувати, скажімо, Естонію, але напав на Крим, не знаючи, що далі робити, як розвивати свою агресію. На думку Чалого, Путін буде атакувати європейську країну-члена НАТО, і це може бути Фінляндія, Швеція, країна Балтії, Польща або Румунія. Я прогнозую у наступному році велику вирогідність російських дій по суходолу проти країни НАТО. Це можуть бути безпілотники, роботизовані системи, диверсійні групи, може бути більш серйозний захід. Це буде суходол. Щоб усім показати, що це не випадковий заліт ракети чи дрона. Буде дуже зрозуміло, що це порушення територіальної цілісності країни НАТО.
У Путіна немає мети завоювати, у нього мета показати слабкість, нездатність Європи до протистояння, вважає Чалий. При цьому, стверджує він, від дій європейських країн залежатиме подальший розвиток подій. Якщо вони сприймуть це не просто як виклик, а сигнал до дій, тоді вони включаться у війну. За його словами, тоді ця війна, очевидно, стане європейською, і це призведе досить швидко до миру. Не до ескалації, бо тоді всі плани Путіна і Кремля руйнуються. Якщо на боці України вступають у війну інші країни Європи, тоді Путін розумітиме, що його ніхто не боїться, підкреслив він. Російський уряд ухвалив рішення продовжити тимчасову заборону на експорт бензину до 28 лютого 2026 року. Як пишуть контракти UA із посиланням на Bloomberg, обмеження діятиме для всіх експортерів, включно з виробниками, і спрямоване на підтримку стабільності цін на внутрішньому ринку палива. Згідно з документом, також продовжено заборону на експорт дизельного палива, суднового палива та інших газойлів для невиробників. Тимчасові обмеження на експорт Росія вперше запровадила наприкінці серпня 2024 року. Причиною стали удари українських безпілотників по нафтопереробних заводах та портах, що призвело до дефіциту пального та різкого підвищення цін на внутрішньому ринку. Попри певну стабілізацію ситуації, ціни на паливо залишаються на підвищеному рівні, а атаки українських безпілотників тривають. Першопочаткова дія заборони мала завершитися наприкінці січня, проте її термін продовжили ще на місяць. Китай назвав Тайвань червоною лінією і відповів на рекордну відправку озброєння острову санкціями проти оборонних компаній США. Таким чином, Піднебесна відповіла на масштабне постачання зброї Тайваню зі США замороженням активів 10 фізичних осіб та 20 оборонних компаній американського походження. Про це, як повідомляє видання «Коментарі», пише Reuters. Серед тих, хто потрапив під санкції, підрозділ компанії Boeing у Сент-Луїсі, Northrop Grumman Systems Corporation і L3Harris Maritime Services. Згідно з повідомленням МЗС КНР, заходи передбачають замороження активів на території Китаю та заборону для китайських компаній і громадян вести будь-які фінансові та комерційні операції з цими фірмами. Рішення Пекіна стало прямою реакцією на пакет озброєння для Тайваню на більш ніж 11 мільярдів доларів, який минулого тижня оголосив Вашингтон, найбільший за всю історію США.
У китайському МЗС наголосили, що Тайвань – це ядро корінних інтересів Китаю та перша червона лінія, яку не можна перетинати у відносинах з США. У відомстві додали, що будь-які провокаційні дії щодо Тайваню отримують жорстку відповідь і закликали Вашингтон негайно припинити небезпечні спроби озброювати острів. Аналітики попереджають, що це може стати початком серйозного етапу протистояння між двома глобальними гігантами. Санкції Пекіна вже підняли питання про ризики ланцюгів постачання та оборонної промисловості США, особливо щодо компаній, які постачають критично важливе обладнання для армії. Це рішення підкреслює, що питання Тайваню залишається одним із найчутливіших у світі, і будь-які подальші кроки можуть мати глобальні наслідки для безпеки та економіки. Уряд Великої Британії планує запустити програму, яка дозволить випускникам шкіл і коледжів ознайомитися з службою в армії, флоті чи авіації протягом року без довгострокових зобов'язань. Програма буде розрахована на хлопців і дівчат віком до 25 років. Заявки розпочнуть приймати навесні 2026 року, повідомляє російська служба BBC. На першому етапі буде прийнято лише 150 кандидатів, але в майбутньому влада планує збільшити кількість місць до 1000 на рік. Учасники програми Gap Year, тобто рік перерви, не будуть відправлені на бойові операції, а зміст курсів ще перебуває на стадії розробки. Курс буде частиною зусиль, спрямованих на вирішення проблем довгострокового набору та утримання військовослужбовців у Збройних силах. Навчання буде доступне в армії, а також у ВМС і ВПС. Армійська версія програми передбачає 13 тижнів базової підготовки в рамках дворічного періоду служби, тоді як морська програма триватиме один рік. Програма для ВПС менш детальна. Слухачі отримуватимуть зарплату, але уряд ще не оголосив її розмір. У рамках окремої ініціативи армія пропонує 30 місць для тих, хто розглядає офіцерську підготовку, програму, яку можна пройти до, під час або одразу після університету. Така програма вже існує, але минулого навчального року на неї зареєструвалося менше 10 осіб. Міністерство оборони Великої Британії вірить, що учасники програми здобудуть навички лідерства, командної роботи та розв'язання проблем, які будуть корисними на все життя, незалежно від того, чи вирішать вони обрати кар'єру у Збройних силах. Влада сподівається, що програма привабить більш різноманітну аудиторію до армії, а деякі учасники вирішать залишатися і будувати військову кар'єру.
Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Герой України сімом військовим, чотирьом з них посмертно, відзначивши їхню мужність і героїзм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності країни. Також президент відзначив державними нагородами 289 захисників України. На жаль, 38 з них посмертно. Військовослужбовці отримали відзнаку президента «Хрест бойових заслуг», ордени Богдана Хмельницького, за мужність Данила Галицького, а також медалі за військову службу Україні, захиснику вітчизни й за врятоване життя. Ці нагороди, як йдеться на офіційному сайті президента України, стали важливим кроком у визнанні героїзму українських військових під час триваючих збройних конфліктів. Тож, героїчний і непереможний народи, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!